Христос Воскрес! Отче Василю, скажіть, чи можна давати дітям причастя, коли дитині півроку або рік? Можна давати дитині причастя після хрещення. Там є молитва, молитва, яка каже: і даруй їй причастя святого тіла і чесної крови. Можна давати причастя дитині після того, як вона похрещена, навіть у той самий день, навіть якщо їй там тиждень, два. І до семи років. Після семи років вже треба підготовлюватися до першого урочистого причастя і до сповіді. Після семи років вже треба сповідатися. Вже має бути сформоване відчуття, що, що є добро, що є зло.